Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Новий наступ ворога. Зараз більше ста тисяч готуються вже десь на Уралі. Там Харків, Донбас чи ще щось інше. Дуже важкий противник. Його не можна недооцінювати. На що цього разу націлені загарбники? Такий план дійсно досі лежить в Москві. Факти тижня проаналізували найбільш небезпечні напрямки. Який саме сценарій обере Путін? І оцінили розстановку сил. 15 квітня ставка верховного головнокомандувача, головний розвідник Кирило Буданов, доповідає президенту про плани Росії щодо нових наступальних дій. Очевидно, що божевілля в Кремлі досі сильне. Окупант спробує посилити штурмові дії, наступальні дії. Будемо відповідати. Але куди саме полізе ворог? Питання із багатьма невідомими у Кремля завжди є кілька планів для наступу на Україну. Про найбільш небезпечний для нас розповім трохи згодом, а поки розберемо найвірогідніші. Вийти на межі Донецької і Луганської областей давня мрія Путіна. А тому після знищення Авдіївки саме часів яр стає наступною ціллю противника. Взяти місто до 9 травня таке завдання Кремля перед російськими військовими. Вони кидають в бій все, що є, і намагаються прорвати позиції, вийти на окраїни міста, висадити десант. Іноді проривається десант на окраїни, але ніхто з них не повертається. Військовий політолог Кирило Сазонов наразі саме там у часовому яру каже, атакують не новачки, і це підкреслює стратегічну важливість міста для загарбників. Бо, окрім цих мобілізованих, багато сюди кинули десантури такої жорсткої, справжньої російської контрактників з бойовим досвідом. Дуже важкий противник. Його не можна недооцінювати. Захоплення Часового яру може дозволити окупантам зробити плацдарм для розвитку свого наступу як на північ Донеччини, так і на Захід. Якщо Часовий яр панівна висота, то відповідно навколо не панівні висоти, тобто Нізіна. ця Нізіна йде аж до Константиновки. Константиновка це великий залізничний хаб. І вони хочуть його контролювати не тільки артилерією і ракетами. Чи кине Путін на цей напрямок 100 або 300 тисяч росіян, яких начебто от от збираються мобілізувати або розділить їх навпіл, щоб спробувати взяти в оточення слов'янськ та Краматорськ з півночі та півдня? Такий план теж виключати не можна. Однак щодня ЗСУ сплутують карти ворогу на даний момент. Абсолютно всі позиції утримуються, і контроль над часовим яром повністю над українським, під українськими силами. Ще один можливий напрямок для наступу: Харків багатостраждальне місто, що цілодобово знищується руським міром. 30 кілометрів до кордону з Росією окупантам легко перекинути залізницю на Білгрощину, що поблизу, і як живу силу, так і техніку з боєприпасами в лоб вони оштурмувати не будуть, бо вони чудово розуміють, що лоб, ну, Авдіївка, Бахмут, Зараз часів яр, Велике місто його так просто не візьмеш. Це по великому рахунку. Потужна фортеця, але спробувати його оточити, перетворити його в сіру зону, ну вони це і намагаються зробити для Путіна Харків місто сакральне. Це було 100 років тому, коли вони захопили Харків і об'явили його оголосили о столицю радянську союз України. І потім почали, умовно кажучи, захоплювати Україну, спираючись на те, що Харків це столиця. Але як у 22-му, так і у 2014-му Харків, який затято протистояв сепаратистам, виявився росіянам не по зубах. Фуртів, Тому і зараз спроби оточення можуть окупантам дорого обійтися. Уявіть цю місцевість. Там поля, балки, відкриті дороги. Да До наші дрончики їм поснідають і забудуть. Харків це для них пастка, це для них смерть. Скоріше за все, це розуміють і в російському генштабі. Тож наразі тероризують місто далекобійною артилерією та ракетами. Але якщо не Харків, тоді куди ще можуть бути націлені росіяни? Може знов на Київ. А тепер про малоймовірний, але теж можливий і дуже небезпечний для нас варіант наступу росіян. І йдеться тут не про столицю. Це супутникове фото зроблене за два дні до великої війни, околиці білоруського міста Мозер. Звідки російські окупанти пішли на Київ? Тоді їхній шлях пролягав через Чорнобиль. Але в них і досі в шухляді лежить ще один запасний план. Це напрямок на Житомир, Крижополь, Вінниця, Крижополь і далі ПМР. З'єднатись з військами ПМР. От оцей напрямок він для нас найбільш болючий, але навіщо очевидно, аби спробувати перерізати всі логістичні ланцюжки постачання зброї в Україну з заходу? Цей сценарій в них лежить, проте вони його бережуть там на момент, коли це буде умовно можливо. Та наскільки це можливо, марш кидок більше ніж на пів тисячі кілометрів, плюс зібрати чисельну армію в Білорусі? Воєнні аналітики кажуть, цей сценарій виглядає малореалістичним. До всього українські військові готові зустрічати ворога на кожному кроці цього маршруту. Росіяни мають готуватися до того, що в них втрати будуть просто колосальні. Тому не виключено, що це лише варіант серед інших. Зараз окупанти тиснуть по всьому фронту, шукають слабкі місця для того, щоб у випадку успіху максимально швидко кинути туди підкріплення. Який саме сценарій обере Путін? Швидше за все, поки не знає ані він, ані його генерали? Рішення може бути несподіваним, але не факт, що до кінця прорахованим. За даними нашої розвідки, свій наступ росіяни можуть розпочати наприкінці весни або ж на початку літа. Експерти фактів тижня більш схильні до того, що це може статися у червні-липні. У Першій половині травня пі побіда. Після побідобіс підуть дні одрезвіння. І потім буде, підуть повістки, і тут варто звернути увагу на ще один аспект: чи є з чим росіянам йти у цей наступ? Адже з бронетехнікою в них великі проблеми. Росія на сьогоднішній день не здатна створювати, будувати стільки танків, скільки вони втрачають на полі бою. Втрачають вони. Їх. Величезну, просто божевільну кількість і стільки будувати вони а, просто не зможуть. Відтак у боях можуть бути, хоч танки, пам'ятники, хоч отакі монстри із профнастилом в якості захисту від fpv дронів. Тому кидати в бій все, що є Консерви свої скривати старі танки. Старі танк це не так погано. Мати старі танки, не мати старого танка – це велика різниця. Тобто будуть кидати все, але скільки солдатів при цьому зможе зібрати ворог для наступальних дій? Судячи з усього, в міноборони Росії досі керуються бойовим статутом піхоти Червоної армії, де за умови дефіциту броні ставка робиться на живу силу для так би мовити м'ясних штурмів? Зараз більше ста тисяч готуються вже десь на уралі там. Які вже були мобілізовані, вони не приходять бойове злагодження, і ще вони хочуть мобілізувати до 300 тисяч. Тобто, ми отримуємо десь на російсько-української війни з боку росіян до мільйона до мільйона військовослужбовців. Плюс кількість артилерії і контроль неба, що дозволяє безперешкодно засипати кабами наші позиції, що насправді для нас дійсно більш критично є, то це виготовлення снарядів та ракет. В Цьому плані вони дійсно виготовляють достатньо для того, щоб вести такі бойові дії, як вони собі і планують. Що цьому може протиставити Україна? Вміння робити неможливе, яке бійці щодня показують на фронті. Але крім стійкості та мужності наших військових нам терміново потрібна і своєчасна допомога західних партнерів, як швидко вона до нас дійде. Коли законтрактований за чеською ініціативою мільйон снарядів буде на полі бою, коли країни НАТО поділяться своїми патріотами? і як швидко ми побачимо в нашому небі F-16? сподіваємось до того, як Кремль почне розіграш одного зі своїх сценаріїв, Костянтин Павло, факти тижня ICTV, єдині новини.